Сьогодні традиційно за запрошенням катеринопільських скандинавів ми проводимо спортфест. Люди рухаються і дуже приємно, що люди займаються спортом. Тому ми відгукнулися на запит катеринопольчан і проводимо даний захід. Даний захід буде підтримуватися ще в 3 країнах за межами України і в 6 регіонах України. Тобто це буде одночасна ходьба. З нами сьогодні має бути Ізраїль, Польща, з нами сьогодні має бути Казахстан. Тут присутній Червоний Хрест, який буде надавати психолого-соціальну підтримку, які сьогодні покажуть все, що вони можуть на даний час, тобто їхні донати у наше населення, у наших українців. Сьогодні перший раз ми тут їх представимо. Чому саме Катеринопіль? Тому що тут започаткована скандинавська ходьба у нас на Черкащині. Тут є жіночий клуб «Горлиця», і вони започаткували скандинавську ходьбу. Тому ми до них приїжджаємо традиційно, бо ми їх любимо, ми їх поважаємо і ми бачимо, як вони стають гарніші. Скандинавська ходьба – це на сьогоднішній день один із видів реабілітації для військових. Ми взагалі хочемо розвивати реабілітацію не тільки традиційну, а це має бути скандинавська ходьба.
Ми хочемо, щоб скандинавська ходьба розвивалася по всій Україні. Максимально приділяємо уваги сканді-реабілітації. Тобто наші інструктори займаються з хлопцями, які, на жаль, отримали поранення. І ми працюємо з хлопцями на протезному заводі, у кого нема кінцівок, і дві палиці дуже допомагають адаптуватися до життя, спілкуватися, працюють м'язи, і навіть деякі хлопці приймають участь у змаганнях.
Мені 75 років. Скандинавською ходьбою я займаюся вже 6 років.
Мені всього-навсього 83 рік. От, займаюся скандинавською ходьбою.
Підтримуємо одне одного і стараємося кожного дня, без вихідних, в будь-яку погоду і пору року. 1,5 години ми займаємося спочатку скандинавською ходьбою десь хвилин 50, а потім ще на тренажерах.
Да, дякую. Да.
Жіночки старшого віку виявили бажання займатися скандинавською ходьбою. Ми звернулися до Олександра Анатолійовича, нам презентували палки, і ми зараз займаємося 2 рази на тиждень, по 1,5-2 години ходимо по селищу.
Зараз треба всіх наших захисників, які нам дають змогу сьогодні бути тут присутніми, треба про них думати і їх треба швиденько переключати. От тільки вони у нас з'явилися, їх швиденько треба десь забирати, забирати до себе і допомагати, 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 щоб вони не встигали стресувати і швидше відходили від того життя, яке у них було напередодні.